Ну, тебе ще довго чекать, поки ти засидишся? Що ти приколупалась до мене? Мені що, стоять чи що думать? Ти хоч своєю довбешкою знаєш, який сьогодні день? Ти, довбень ти старий. Та знаю, який сьогодні день, воскресенье, вихідний обичний день. Ні, друже, неділя — це не просто звичайний вихідний день. Це робочий ще день, щоб сходити на огород. Давай бігом на огород. Та скільки можна цей на огород ходить? Можна хоч коли-небудь мені обичний вихідний день на один день зробити, а не вічно твій огород ходить, коли не надо. Ні, не можна, що, якісь питання є? Звісно, в мене є питання, подруга. Ти свій огород любиш, чим мене, да? Так, давай, приїхали і поїхали. Давай, я пішла, а ти давай. Якщо ти залишишся вдома, я тебе реально придушу. Ну, йди свій огород, я тут краще залишуся, без кріпатури. Один день тому. Ну, нарешті цей понеділок настав, а це означає? А це означає, що можна вже піти на риболовлю. Я не можу встати з ліжка, допоможіть мені хто-небудь. О, рідненький, ти пішов мені допомагати. На огород, напевно, і зараз підеш замість мене. Твій улюблений огород передав тобі привіт. От перед сном якраз краще схожу на огород. Отак краще буде. І ніхто зато мені не буде казати, куди мені йти, на город чи не на город.